шістнадцятого липня депутатка Мар'яна Безугла потрапила в базу «Миротворець» за умисну дискредитацію і деморалізацію зе ес у. Як зазначається на сайті, вона свідомо дискредитувала органи державної влади та управління України та простими словами грала на руку Росії. Насправді ж, я певна, що усі ми знали це і без миротворця, хоча сама Мар'яна, звісно, запевняє, що це не так.
Я не є чиїмось ротом або, так сказати, транслятором.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім про причини внесення Мар'яни Безуглої до бази «Миротворець», а також її звільнення з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвитку. А ще поміркую, чи безпідставна її критика військового командування України і як воно може впливати не тільки на настрої українців, а навіть на хід війни. З вас підписка на канал і поїхали! Тож, серед звинувачень Безуглої усвідомлені публічні дії, спрямовані на дискредитацію органів державної влади та управління України. Усвідомлені дії, спрямовані на дискредитацію та деморалізацію Збройних сил України, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, свідомі дії, спрямовані на розкол громадянського суспільства в Україні, свідоме поширення інформації, що містить державну таємницю та використовується Росією для досягнення стратегічних цілей під час планування і ведення бойових дій проти України та для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій. Миротворці зазначають, що цілеспрямована та системна діяльність Безуглої проти керівництва зе ес у в період з двадцять другого по двадцять четвертий роки має явні ознаки спланованої в інтересах російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії, метою якої є дискредитація вищого командного складу Збройних сил України, деморалізація особового складу зе ес у, зниження рівня довіри громадян України до своїх збройних сил. Для досягнення цих цілей Безугла з групою невстановлених осіб через соціальні мережі свідомо вводила в оману громадян України та міжнародне співтовариство, публікуючи інформацію щодо діяльності зе ес у та їхнього керівництва, викривленою з явним маніпулятивним характером. Того ж дня стала відома ще одна гучна новина. шістнадцятого липня член Комітету Верховної Ради з питань безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський подав до правоохоронних органів заяву щодо Мар'яни Безуглої. Справа належить до компетенції Служби безпеки України. Про намір подати заяву Веніславський казав ще на початку липня. Тоді він звинуватив Безуглу в розголошенні інформації із закритого засідання комітету. Вона нібито містить ознаки злочину, передбаченого окремими статтями Кримінального кодексу України. Депутат, як писали ЗМІ, мав скерувати заяву до Державного бюро розслідувань. Однак тепер він уточнив, що це не підслідність органу. В коментарі інформаційному агентству «Главком» він пояснив, що Безугла так інтерпретувала його виступ. Напередодні він сказав, що буде звертатися до правоохоронних органів і довів цю справу до кінця і свою заяву. Веніславський додав, що тепер чекає на оцінку правоохоронців щодо дій парламентарки. Я ж маю в деталях нагадати, що цьому передувало. Ще четвертого липня Безугла написала у своєму Фейсбук, що Веніславський хоче подати на неї звернення в Де Бе Ер. Щодо цього, за її словами, навіть голосували в комітеті, проте голосів для кворуму не вистачило.
Та на цьому історії останніх днів, пов'язані з пані Безуглою, не закінчилися. За день до внесення в базу «Миротворець» заяви Веніславського п'ятнадцятого липня народну депутатку Мар'яну Безуглу звільнили з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвитку. Про це вона сама повідомила у Фейсбуці.
Реакцією комітету на правду про проблеми в З С У та звернення військових сьогодні стало голосування щодо мого зняття з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю. Тези «не можна дискредитувати військове керівництво», «скоро комбригів будуть знімати через Фейсбук» і так далі.
Безугла уточнила, що під час голосування за її звільнення з посади утрималися чотири депутати. І додала, що залишається заступницею голови комітету, членом комітету та народним депутатом України. Додам, що того ж дня інформацію про те, що Безуглу відкликали з посади голови парламентського підкомітету з питань демократичного та цивільного контролю, підтвердила і нардепка Ірина Геращенко. За її словами, Офіс президента України блокує питання звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Тому керівництво парламенту не виносить відповідну постанову в залу. Ще у листопаді двадцять третього року у Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови про відкликання з посади заступника голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яни Безуглої у зв'язку з незадовільною роботою на посаді. Перед тим вона звинуватила у Фейсбуці тодішнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного у тому, що він не зміг надати план задуму на двадцять четвертий рік, тому військове керівництво України має піти. У соцмережах її висловлювання розкритикували. Після цього вона опублікувала ще один допис, в якому заявила, що правило головкома номер один в будь-якій некомфортній ситуації перекладає вину на Офіс президента. Результатом таких висловлювань Безуглої стало її виключення з партії «Слуга народу» шостого лютого. Та навіть після виключення з партії зміни головнокомандувача критикувати Мар'яна Безугла не перестала. Днями вона закликала до звільнення другого головкома Зе Ес У за час повномасштабної війни Олександра Сирського. Вона стверджує, що наступник Валерія Залужного нібито не вірить у перемогу України. Також парламентарка стверджує, що генерал-полковник готовий підписати з Росією акт про капітуляцію чи припинення вогню. Це не перша атака Безуглої на вище військове керівництво. Однак на цей раз питання постає наступним чином. Заява нардепки – це складова інформаційної кампанії проти Сирського, яка триває вже деякий час, чи відображення реального становища? Безугла написала, що Сирський згоден підписувати режим припинення вогню та всякі варіації на тему капітуляції та примусу до миру. Він, на її думку, не вірить в перемогу і щиро вважає, що ми не здатні отримати перевагу над росіянами на власній землі. Адже він мислить симетрично і робить єдиний логічний для себе висновок. Саме так написала пані Мар'яна у своєму Фейсбук ввечері тринадцятого липня. При цьому парламентарка посилається на ряд джерел, які розповіли їй про позицію Сирського та його оточення. Тож давайте розглянемо сценарій, за якого все, що написала про Сирського Безугла, правда.
Чому ж головкому Збройних сил може хотітися припинити вогонь по лінії фронту і перейти до завершення війни? Теоретично він теж бачить ситуацію патовою, як і Залужний. І чинний головком, як ніхто, добре знає про стан справ на полі бою. Однак експерти скептично ставляться навіть до вірогідності того, що Сирський бажає припинення вогню. За словами військового оглядача, як співробітника С Б У Івана Ступака, єдиний варіант, за якого головком міг би ініціювати капітуляцію, це державний переворот.
Він військовий, у нього є військові функції, і він їх виконує. Здається, пані Мар'яна умисно створює ауру напруженості довкола головкома. Про будь-кого можна написати такі речі. Сирський не уповноважений укладати жодних угод, навіть якщо він вийде з такою пропозицією, проти нього відкриють кримінальну справу.
Погоджується з ним і військовий експерт з видання Defense Express Валерій Рябих. Він стверджує, що актуальна ситуація на фронті навіть теоретично не спонукає Сирського бажати припинення вогню. А нардепка своєю заявою намагається вирішити свої політичні задачі. Таким чином, заява Безуглої може бути частиною дискредитаційної кампанії проти Сирського, і насправді він не підтримує припинення вогню. На користь цієї версії свідчить наявність інших ознак такої кампанії. Наприклад, військові неодноразово критикували командирів з команди Сирського. Зокрема, це Юрій Содоль, який до звільнення президентом Зеленський командував об'єднаними силами. Його різні блогери та інфлюенсери, такі як Сергій Стерненко і та ж сама Безугла, охрестили м'ясником. А начштаб Азову Богдан Кротевич взагалі звернувся до Д Б Р з проханням перевірити діяльність Содоля. Як пише видання «Українська правда», скандал довкола Содоля був частиною кампанії під умовною назвою «Старі генерали не справляються, нам треба нові», яка розгорнулася орієнтовно після прориву росіян на Харківщині руками Мар'яни Безуглої. А співрозмовник журналістів у парламенті припускає, що ця кампанія має на меті створити та задовольнити запит суспільства на великі кадрові зміни. І нібито за цією кампанією стоїть Офіс президента. Також джерело ЗМІ припустило, що за звільненням Содоля можуть посунути всю команду Сирського. І варто згадати, що в мережі неодноразово підозрювали Безуглу в тому, що вона виконує функцію рупора О П. Перед звільненням Залужного нардепка також активно критикувала головкома. І з огляду на усе вище сказане виникає питання, чи не є ця ситуація повторенням подій лютого цього року. Проте поки воно залишиться без відповіді, а Мар'яна Безугла й досі залишається в українському інформаційному просторі. На жаль. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях вашу думку про дії і висловлювання Мар'яни Безуглої. І, звісно ж, не забувайте про лайк під цим відео і підписку на канал. Па-па!